Всім привіт! Сьогодні я вам покажу доповнення до гри Обитель зла, Оселя зла Resident Evil, яке називається Bleak Outpost, тобто похмурий аванпост. Що я тут хочу сказати? Гра загалом нова. Відповідно, до неї є два доповнення. Три доповнення, скажімо так. У комплекті All In на Кікстартері йшло ще доповнення, яке називалося режисерська версія. Не можу сказати, що там всередині. Можливо, там якісь терейни, ще щось. Не буду нічого казати, тому що воно просто ніде не продається окремо і не продавалося абсолютно. Потім друге доповнення це було Into the Darkness, у темряву. І третє доповнення це Bleak Outpost, яке наразі я буду відкривати. Доповнення по розмірах таке саме, як базова коробка, тільки набагато легше. Що я тут можу знову ж таки сказати? З доповненнями дуже важко до цієї гри. По-перше, гра має високий рейтинг, купу позитивних відгуків. Вона відрізняється від Резидента 2 і 3. Хоч третій теж має купу позитивних відгуків, це абсолютно різні ігри. Зовсім різні. Тому що ця гра зроблена максимально наближено до тієї, яка колись була на PlayStation. Ну і на PC, відповідно. Адже треба берегти кожен патрон, практично, щоб вижити у цій грі. Так, ну що ж. Ще згадаю за Into the Darkness. Його продавали окремо, але доповнення також уже, я просто не зміг знайти. Я думаю, що воно згодом буде з'являтися як БВ варіанти, які були в використанні відповідно. Але наразі нову знайти важко. І так само БВ знайти важко, тому що люди купили для себе і продавати поки що не мають наміру, адже гра нова. Щодо цього доповнення, його також важко знайти, але мені ще поки що вдалося. І знову ж таки скажу, що це ненадовго. Його теж не стане. Подивимося, що всередині.
Коробка не льон. Точно така сама, як у базової гри. Ну, по тактильних відчуттях, по матеріалах. Хто не знає, базова гра в мене розпаковувалася давніше, можете переглянути. Для тих, хто не знає, як вона виглядає, вона виглядає ось так. Що ж, похмурий аванпост. В нього коробка має синій, такий чорно-синій колір, а Into the Darkness то там червоний замість синього колір. Але зовні все аналогічно. Картинка я маю на увазі. Так, дивимося, що в нас тут. У нас тут, певно, книга сценаріїв знаходиться, тому що і вона така доволі товстенька, я вам скажу. Одразу подивимося, скільки сторінок. 20 сторінок. Так, це доволі багато, як для доповнення. Ну, є вступ. Подивимося, що в нас тут показує. Компоненти. Так, в нас Нептун і в нас рослина 42. І хто грав в цю гру, я надіюсь, пам'ятають. Так. Це є боси. Ага, отже, це доповнення нам додає босів, додає <clears throat> предмети, ворогів, картки ворогів, це, певно, до босів відносяться, певні тайли. Ну, зараз ми детальніше про це подивимося. Доповнення не виглядає дуже великим. По наповненню маю на увазі, але зараз подивимося. Ну, тобто, тільки два боса. Один сценарій, другий сценарій, третій сценарій, <clears throat> четвертий сценарій, п'ятий, шостий, шість додаткових сценаріїв. Ну, це багато. В базовій грі, мені здається, було чи 18, чи 19, тобто, ну, третина — це доволі багато. Я гадаю, що це хороший доп. Так, тут у нас тайли. Подивимося на них. Тайли, знову ж таки, у формі кімнат, тобто різної форми, не просто прямокутнички, так само, як і в базовій грі. Що ж, ну, судячи із босів, тут у нас Нептун і рослина. Це означає, що мова буде йти про казарми. Тому що рослина, як ми пам'ятаємо, жила у казармах, ну як жила, вона їх просто нахабно захопила. А акула, ось ця Нептун, заражена акула, то вона жила під казармами, там було таке водяне кільце, акварін. Щас я не можу розкрити це все. Дуже щільно запаковано. Ось. Так, у нас додаються жетончики трішки. Ми бачимо жетони дій, жетони сценарію. Ось так. Ну, відома локація для боса. Акулки, акварін. Так, ось так поставимо. Локації темні. Ну, точно як у базі, воно все буде класно поєднуватися. Атмосферно. Ось такі тайли двосторонні. Відповідно, ми будемо мати в загальній кількості їх багато. Так, це дуже прикольні треї для мініатюр. Мені вони подобаються. По-перше, легко відкриваються. Якщо порівняти з Bloodborne, з яким я нервувався постійно, бо то все розсипалося. Ну, це прям капець. І ви подивіться, ну давайте розглянемо мініатюри. Почнемо з акули. Вона класна. Трей класний, все класне. Дуже деталізована, величезна і важка. Класна мініатюра. Ну і рослина. Ох, вона жорстко зафіксована. Я так розумію, вона складається з двох частин, тому що вона настільки велика, що її не змогли помістити, щоб не збільшувати коробку. Так, тут є. Ось так от вона виглядає. Та. Ну, величезна.
Класна мініатюра. Мені подобається, знову ж таки, фактура гарна. Розмальовувати самий кайф, хоч це і рослина. І важка. Ну, тобто вона десь як камінь такої ж самої форми і розміру. Так, тут тепер головне правильно поставити це все діло. Здається, ось так. Дуже все продумано, тому що є підпалець виріз, він не розхлябаний, він доволі цупкий, ось цей трей. Ну, все круто. Знову ж таки, я порівнюю з Bloodborne, і Bloodborne це просто. Наскільки там шикарні мініатюри, але не такі великі, як тут. Steamforged любить величезні мініатюри. Але треї там лайно. Тут трей дуже нагадує у розпаковці Ariamis, Dark Souls та розпаковці Гробниці велетнів. Також ми бачили такі самі матеріали для треїв. Отже, у нас карти маєтку Спенсера, або це навіть вже не зовсім маєток Спенсера, ну тут пише. Так, Guard House, будинок охорони і Акварін. Водяне кільце. Дуже класне оформлення. Мені заходить, воно максимально наближено до гри. Картки якісні, льон. Колода така доволі величенька. Для фанатів це доповнення саме те. Якщо ще рахувати, що скоро його взагалі ніде буде взяти, то... Ні, ну, в принципі, якісь грані, може, дещо, скажімо, зі слідами користування, то я думаю, що через рік можна буде десь вже починати шукати. Так, ось такі от карти. Ще можу сказати, карти оформлені у темний такий от, відповідно до гри, стиль. Напевно, Так, це карти Stars, по-моєму. Там. Карти Stars. Хто не пам'ятає, що це за рослина, то їй вкололи Т-вірус, і вона розрослася. Типу, вона стала настільки велика, що там не було зрозуміло, що це було спочатку. Ось такі от карти. Ну, а акула, знову ж таки, та сама історія. Акулі вкололи Т-вірус, ну і вона мутувала. Але там вона не була настільки цікавою, поки вона не народила маленьких акульчиків. <laughs> Після того вони мали ту саму здатність, що й вона. Ну, точніше, такі самі мутації. Так, і остання маленька колодка. Так, ось така от колода. Знову ж таки, локації прописані. Там всякі предмети, ключики, двері і так далі. Ну, подивимося. Синя травичка, жовтий камінь, синій камінь, такий рычаг, старий ключ, контейнер для керосину, каністра, тобто ключ, незаповнена книга, спрей, пістолет. Ось, здається, це препарат, яким можна було, типу, знищити рослину, якщо мене пам'ять не підводить. Так.
Що ж, глянемо. Я думаю, там нічого нема. Так і є. Тут нічого нема. Отже, таке от доповнення. Доповнення рідкісне. Ну, не так, щоб дуже, але майже дуже, так як я вже говорив. І це, напевно, єдине доповнення, яке ще можна зараз взяти. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Надіюсь, я вас зацікавив. Всім па-па!